Вітаю, мої дорогі скорпіони! Цей прогноз для вас, харизматичних, емпатичних людей, які захищають себе, при тому вони дуже емоційні, дуже вразливі. Люди, які кусають інших, щоб захистити себе, сексуальних, загадкових, містичних. Це для вас, мої скорпіони, і основна енергія місяця. Що говорить основна енергія місяця? Основна енергія місяця говорить, на яких енергіях взагалі ви будете жити. І це енергія десятки пентаклів. Про що нам говорить десятка пентаклів? Говорить про те, що енергії сім'ї, все, що відбувається навколо, вам захочеться закрити будинок від усіх і вся, а я і тільки моя сім'я, я і тільки мої близькі, і це про такі енергії. Чи будуть у вас енергії? Звісно, будуть, але вони будуть на сім'ю, на близьких, на тих, хто поряд. Отакі у вас будуть енергії. Чи будуть у вас гроші? Не сумнівайтесь, 100% будуть. Чи захочеться вам кудись подорожувати? От я тут сумніваюсь, тому що саме закритися від усіх це буде надголовним. Якщо подорожувати, то хіба що всі скопом. Подумайте, як це про вас. Досвід місяця. Який ви отримаєте досвід, коли в нас закінчиться грудень? Давайте подивимося, який буде досвід місяця для наших скорпіонів. Що там за досвід? А аркан смерть. Саме ви будете знаходитись в стані трансформації. Що таке стан трансформації? Стан трансформації – це коли вже старий якийсь момент життя віджив, ви дуже сильно помінялися, але як іще по-новому, я не розумію, я не знаю. Якщо ми знаходимося в стані трансформації, то нам здається, що нічого не відбувається. Це неправда. Відбувається глибинна робота нашої душі, нашої психіки, яка вона як народжується, воно дуже сильно схоже на зерно, яке пробивається скрізь сніг, і потім, коли сходить сніг, ми дивимося, о, а воно вже пробилось, і саме оце зерно у вас зараз народжуєте. Так що це саме енергія такого, якби досвід місяця дати народитися цьому зерну, дати народитися цьому новому. Дайте собі час, я б навіть сказала, не заморочуйте себе, тому що нам потрібно зупинитися, щоб народилось. Іншого немає. Отаким чином воно діє.